Одного дня нам довелося покинути столицю. Місто, яке ми так любили, яке мало стільки можливостей, енергії та життя, перестало бути таким для нас. У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі, всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей, ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд. Затопили піч, заклали її так під саму зав'язку. І поки така чудова погода і мінус, поїхали ми косити далі очерет. А ну, Руслан, признавайся, поки нас не було, ти там уже весь очерет <laughs> випиляв. Оставив нам, оставив і склав, чи оставив, і він стоїть?
Сейчас все побачиш.
Зараз все побачиш.
Сейчас придем, а там русло реки судоходным стало.
Може і таке.
Там лабиринты.
Лабіринт. Ти карту намалював? Бо, блін,
Там можно интересно сделать.
бо заблукає. Квест кімната. Продаватимем абонементи на вихід. Правду казав, не все. Пом-пом-пом-пом. Пом-пом-пом-пом.
Мусора нету.
Да, да.
Вообще, ну, может, где-то есть.
Супер.
Это просто...
А вообще.
Так, хлопцы, давайте, <laughs> времени мало.
Пахкотить. Ага, у тебе там даже схованка. Хорош. Let's go.
Наліво, чо? Слухай, Руслан, так а куди йти?
Ну давай нет.
Тут право, наліво, прямо.
Ну, шукаю
Указательні знаки ти не забув тут поставити? Слухай, ну вообще.
мало.
А під нами ж тут льодик, да?
Не знаю, наверное, надо смотреть. Может, спрашивал, ну, метра полтора, наверное, есть глубина. А местами и больше, наверное.
Не, ну слухай.
Так, где лопата?
Ще й лопата тут.
Я начинаю заправляться.
То, короче, так.
Давай мне сумку с заправкой.
А вот от нее заправлять не надо.
<laughs> Вона вже заправлена.
Это все сделано. Вот это сделано все лопатой.
Значить, мастер-класс.
И пошел.
Кидайте нахер свою косу. Кидайте. То безтолкова штука. Він тут лопатой за 30 секунд викосив більше, чим ми будемо полчаса косой косити.
Посмотри. Посмотри.
Тільки бензин безтолково будемо витрачати.
И все.
Все, гляньте. 30 секунд.
Смотри. Красота.
Вообще. Я серйозно. Кидайте.
Красота.
Вечеріє потрошку. Будемо, мабуть, скоро закруглятися, їхати вечеряти, відпочивати. І трохи ще попрацюємо в будинку. День другий. Сьогодні треба мультиметром перевірити сопротивлення теплої підлоги, бо минулого разу ми це робили рукою. І довелося поміняти цей терморегулятор нашого спільно українського, мабуть, китайського виробництва, бо він розхлябаний був, як я не знаю що. То взяв отакий Верія, такий як сам кабель. Ну, двоякі відчуття. Терморегулятор в руках такий. Відчувається, що зроблений добротно, але, блін, коштує втричі дорожче. Тому. Українські виробники, робіть, блін, добре. І буде все взагалі тоді добре. Так от зібрали з лампою накалювання. Датчик поруч поклали. Нагрівається, вимикається, потім вимкнулось, коли нагрів дійшов. Зараз температура трошки впаде. Знову має включитись. Угу.
Ну, тепер, Ярик, ти став напівелектриком.
Полупроводником.
Ти вже знаєш, що N – це нейтраль, а це забагато для полуелектрика.
Таке, як наче вчора ми щось забули там. Забули допилять ще очерет. Вчорашні вечірні кучі. Зараз якраз їх відсортуємо, винесемо і продовжимо. Мені однокласник розповідав, що він нещодавно робив ремонт в квартирі. Квартира в центрі міста. Ну, це класний будинок, прям центр-центр. Ремонт він робив, ну, модненький. Система рекуперації, там розумний, мабуть, будинок, всі оці свистоперділки, класні меблі, кухня. Ну, коротше. Але що цікаво, будинок в центрі міста. Він говорить, я розбирав якийсь перестінок, не пам'ятаю, там між кухнею, ванною чи щось якийсь там в коридорі перестінок. Каже, там очерет був. Будинок в центрі міста. Очерет. Безкраї поля безкоштовного будівельного матеріалу. Притому класного. Я нікого ні на що не сватаю, але не все, що рекомендується купити в магазині, обов'язково має куплятися в магазині. Будувались раніше із всього, що було у людей під руками.
Ну ось, було таке у людей під руками. Будували із такого. Будували з глини. Нормально будинки стоять по 50, 100, 150 років. Є навіть будинки і різні будівлі, храми, які стоять по багато сот років. Тому те, що маркетологи вам продають, точніше, те, що маркетологи нам продають, то не все є правда. Кажу вам як людина, яка працює в маркетингу. І це тільки маленька частинка того, що тут можна викосити і що тут було викошено. Цікаво, скільки з цього вийде цих пресованих матів. А мати такі товщиною сантиметрів 10, метр висотою і ширина там 2, 2,10, 2,20. Вага одного мата у нас виходила від десь 17 до 21, по-моєму, кілограма, якщо я не плутаю. Ну, така щільність. Якщо їх ставити якось впоперек, то доволі добре будуть один одного перекривати. Стіна така буде, дай Боже. Кулаком не проб'єш один мат.